Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Буковині викрили підпільну тютюнову фабрику, яка працювала під прикриттям агропідприємства. Підприємець з Миколаєва намагався продати Росії корабельну артилерію. Швеція готова збивати російські безпілотники при порушенні повітряного простору. Росіяни в ніч на двадцять дев'яте вересня атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. У Межівській громаді поранення отримав сорокачотирирічний чоловік. Там спалахнула адмінбудівля, готелі і три приватні будинки. Також знищено авто. У Покровській та Слов'янській громадах фіксували інші влучання. На Нікопольщині ворог бив важкою артилерією та еф пі ві-дронами. Пошкоджено дві оселі та господарчу споруду. Внаслідок масштабних атак на Запоріжжі та області поранення за минулу добу отримало сорок дев'ять людей. За добу окупанти завдали майже сімсот ударів різними видами озброєння – ракетами, авіацією, дронами та артилерією. Пошкоджені десятки житлових будинків, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Загалом надійшло близько чотириста повідомлень про руйнування, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Оперативники Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції викрили військовослужбовця одного з місцевих Т Ц К, який допомагав ухилятися від служби в армії за гроші. Він пропонував військовослужбовцям вирішити питання з відстрочками та зняття статусу порушника обліку. За оформлення відстрочки вимагає вісім тисяч гривень, а за зняття статусу понад шістнадцять тисяч. Зловмисника затримали під час отримання останньої частини грошей. Йому повідомлено про підозру за статтею «Зловживання впливом», що передбачає до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. На Закарпатті викрили двох прикордонників, які за гроші допомагали ухилятися від служби та незаконно переправляли чоловіків через кордон. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». З даними правоохоронців, кожен фігурант вимагав по три тисячі доларів США. Вони обіцяли надати інформацію про маршрути патрулів, технічні засоби та інженерне облаштування держрубежу. Один із них ще й допомагав уникнути перевірок на контрольних постах. Після отримання хабаря військовослужбовців затримали. Їм повідомлено про підозру за статтею «Незаконне переправлення осіб через кордон».
Житель Тернопільської області постане перед судом за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. За чотирнадцять тисяч доларів він обіцяв допомогти чоловікам призовного віку потрапити до країн Є С поза офіційними пунктами пропуску. Затримали фігуранта під час отримання грошей від одного з клієнтів. Оперативник управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно з слідчими ГУ Н П та С Б У провели слідчі дії, задокументували протиправну діяльність і скерували справу до суду за процесуальне керівництво прокуратури. Фігуранту загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві поліцейські затримали посадовця Київводоканалу, який вимагав хабар за підключення підприємства до міської системи водопостачання. Послугу чоловік оцінив у чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Половину цієї суми, двісті двадцять п'ять тисяч гривень, він отримав двадцять п'ятого вересня. Після чого його одразу викрили оперативники та слідчі. З даними поліції, тридцятип'ятирічний посадовець обіцяв бізнесу швидке та безперешкодне підключення до водопроводу та каналізації. Другу частину грошей він мав отримати після підписання договору. Наразі фігуранту повідомлено про підозру, слідчі дії тривають. На Буковині правоохоронці припинили роботу підпільного виробництва ферментованого тютюну, яке реалізовували по всій Україні. Фабрика діяла під прикриттям агропідприємства та була облаштована як повноцінне виробництво. Цехи для очищення та сортування листа, сушарні контейнери для ферментації, обладнання для пресування та фасування. Під час обшуків вилучили понад двадцять п'ять тонн тютюну, спецтехніку, обладнання для переробки та фасування, гроші, записи та інші докази. Орієнтовна вартість вилученого близько тридцяти мільйонів гривень. На все майно накладено арешт. Кримінальне провадження відкрито за статтями про контрабанду та незаконне виготовлення підакцизних товарів. У заповідній зоні Вінницького району викрили підпільне виробництво наркотиків на п'ять мільйонів гривень. Четверо осіб, троє чоловіків і жінка, вирощували понад шість тисяч кущів коноплі у заказнику Згарський та облаштовували лабораторію для виготовлення амфетаміну. Під час обшуків правоохоронці вилучили сто двадцять кілограмів готового канабісу, понад шість тисяч рослин коноплі, амфетамін, лабораторне обладнання, гроші, автомобілі, телефони та банківські карти. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку становить близько п'ять мільйонів гривень. Учасникам групи повідомлено про підозру за статтями щодо незаконного виготовлення, зберігання та збуту наркотичних засобів і психологічних речовин, а також незаконному посіві та вирощуванні конопель.
Ес Бе У викрила миколаївського підприємця, який намагався продати до Ер Еф корабельну артилерію Сил оборони України. Він незаконно заволодів критично важливими артилерійськими установами різних типів на суму майже півтора мільйона доларів. Зброя використовується на бойових кораблях для ураження швидкісних цілей, зокрема дронів та крилатих ракет. Щоб приховати оборудку, зброю помістили в контейнери, що нагадували бойлери для води, і планували переправити до країни-агресора. Під час обшуків ес бе у вилучила артилерію, комплектуючі для катерів та фіктивні договори. Вилучене передадуть для потреб сил оборони. Фігуранту повідомлено про підозру, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Спецпредставник США в Україні генерал Кіт Келлог повідомив, що президент Дональд Трамп дав можливість для України завдати далекобійних ударів по цілях у Росії. За словами Келлога, це підтверджується із заявами віце-президента Венса та держсекретаря Рубіо. Водночас на практиці Пентагон іноді не давав дозволу на такі атаки, обмежуючи їхнє проведення. Келлог підкреслив, Україна може бити глибоко і немає святих зон, які не можна атакувати. Тобто офіційно США підтверджують здатність України завдати удари по російських цілях на великій відстані. Але реалізація цієї можливості часом залежить від рішення Пентагону. Головнокомандувач Збройних сил Швеції Міхель Клесон заявив, що шведські пілоти мають право збивати російські літаки, якщо ті порушують повітряний простір країни. Якщо ви не виконуєте наказів, крайнім заходом є можливість застосовувати силу, щоб спочатку попередити, а потім збити, пояснив Клесон. Він додав, що рішенням про відкриття вогню ухвалює пілот, який стикається із загрозою. Головнокомандувач запевнив, що шведські пілоти добре підготовлені і мають досвід для таких ситуацій. При цьому він визнав, що загострення конфлікту ніхто не може виключати, але наразі вона малоймовірна. Клесон підкреслив, що Росія не прагне війни з НАТО, а хоче політично розділити альянс і виявити його слабкі місця. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.